Вітаю вас! На календарі 23 серпня, День Державного прапора. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави адвоката Володимира Літавського. Доброго дня, пане Володимире!
Доброго дня, пані Мар'яна.
Я рада, що ви вкотре вже приходите до мене на зустріч поспілкуватися про тематичні свята. Сьогодні ми святкуємо День Державного прапора. І бачу, що ви, як і я, <laughs> одягнули теж тематичний дрес-код. Пам'ятаєте взагалі про це свято? Як кожного року святкуєте, пам'ятаєте про нього?
Дякую за привітання. Дійсно, вас вітаю святом, вам дуже до лиця.
Дякую.
І хотів би відмітити, що вже дуже давно такий дрес-код я одягаю не тільки до свята.
Ага, тож сьогодні ненавмисно для нашої програми одягнули, так?
Ні, ні, не навмисно. Я намагаюся, будучи на роботі, одягати саме такий дрес-код, тому що я люблю Україну, я поважаю, шаную наш державний прапор.
Угу. Це чудово, коли так свідомо одягаєте з нагоди свята тематичний дрес-код. Я теж долучилася. Отже, пане Володимире, сьогодні свято, державне свято, і хотілося б з вами закцентувати увагу на тому, відколи ви пам'ятаєте прапор України. Навіть, можливо, тоді, коли його не використовували, він був забороненим. В силу того, що у вас є життєвий досвід солідний позаду. Пам'ятаєте, коли це було вперше?
Знайомлячись з історією нашої держави, безумовно, мене у свій час цікавило, яка ж та була історія, що було в тій історії. І хоча це було заборонено, але так чи інакше, в тих чи інших, скажімо, друкованих виданнях чи просто по розповідях, мені було відомо, що є такий прапор, є такий синьо-жовтий прапор. Але в радянські часи,
Це ви пам'ятаєте ще з дитинства, з юності, так?
це десь з юності, десь за 18-19 років, коли свідомість вже стала ширшою, вже не зовсім дитячою, коли ти почав цікавитися тим, що є, де ми живемо, чим ми живемо і що було.
Угу. Угу.
Особливо хотів би звернути увагу, що ми живемо на Буковині, а радянська влада, скажімо так, тільки з 40-го року Чуть-чуть, і потім вже з 45-го року.
Угу.
Тобто у нашому краї ще були живі ті спогади, ті пам'ятки про визвольний рух.
Угу.
До речі, мені було відомо, що визвольний рух в Галичині, в Буковині, на Буковині вперше був започаткований синьо-жовтий прапор.
Угу.
Синьо-жовтий прапор. Потім розповіді про визвольні змагання українського народу, який проходив під знаменом синьо-жовтим.
Угу.
Синьо-жовтим. І мене завжди дивувало, я був не згідний тим, що синьо-жовтий прапор апологетами, скажімо, комуністичної ідеології прирівнювався до чогось злочинного, до того, що це бандерівський прапор, що це прапор придуманий, що це прапор взагалі не має права на існування.
Угу.
І я намагався зрозуміти, все-таки, це так чи це не так.
Угу.
Безумовно, що усвідомлення, що це дійсно прапор, це не є прапор злочинний, бандерівський, а це прапор є український.
Ну, тоді такий час був, насаджувалася зовсім інша інформація. А от мені цікаво, я вас запитала, де ви вперше побачили наш прапор, той, який сьогодні є державним прапором. Це було на картинках, в поліграфії, в книгах, чи десь, можливо, все-таки в селах, десь використовували його так тишком-нишком?
Ні, скажу чесно, там у нас не використовували. Я вперше почув про прапор синьо-жовтий. Не знаю, це правда чи це легенда про те, що у Вижниці його підняв наш відомий співак, покійний Назарій Яремчук.
Угу.
Оце я вперше почув.
Угу.
І це тишком говорилося, що це ну, якісь протиправні дії.
Угу.
Я під час радянської влади я не бачив жовто-блакитного прапора вживу.
Пане Володимире, я не даремно саме вас запросила сьогодні на таку святкову бесіду, тому що, наскільки мені відомо, з вашого життєвого досвіду багато фактів пов'язані саме з прапором України. Я думаю, що саме сьогодні чудова нагода розповісти всім нашим телеглядачам, що цікавого у вас в житті відбувалося, що можна поєднати саме з прапором України.
Після здобуття незалежності нашої держави мене завжди обурювало той факт, що ті люди, які під синьо-жовтим знаменом, на якому був зображений знак князя Володимира Великого Тризубець, Залишалися в нашій державі невизнаними бійцями. Ті патріоти, які з цим державним прапором йшли на смерть, які тільки за зберігання прапора були зіслані в Сибір на каторгу, вони не були, на жаль, не були і, мабуть, по сьогоднішній день не зовсім визнані як герої визвольних і визвольних змагань, як ті, які мають право на шану. І виходить так, що українська держава має український прапор синьо-жовтим, малий державний герб – це тризуб, а ті люди, які це вибороли, вони навіть не ветерани, вони не користувалися пільгами.
Угу. Угу.
І, скажімо, ті комуністичні, чи нащадки комуністів, чи навіть і безпосередні учасники переслідувань таких свідомо, національно свідомих людей диктували, як має бути в нашій країні, що має бути, що поважати, а що не сприймати. І якщо продовжити цю тему, то буквально декілька років тому до мене підійшов мій, а я сам з села Нагоряни Кельменецького району, мій сусід, товариш Микола Китайгородський, і каже: Володя, я хочу на найвищій нашій горі, у нас кажуть Говди, над Дністром повісити прапор.
Угу.
Гора недоступна. Ну, ми домовилися, що я в Чернівцях
Що значить недоступно?
практично туди одиниці можуть здійнятися на вершину тої гори. Одиниці. Ну, люди, ну, скажімо, альпіністи, скажімо так.
Сміливці. Угу.
І я взявся купити прапор у Чернівцях. І що мене здивувало, що я не міг знайти. Це десь травень 2011 року, зовсім, зовсім, зовсім нещодавно.
Зовсім нещодавно. Угу.
І я не міг знайти великий прапор.
Угу.
І тим більше це, я був подивований. Часто буваючи в Сполучених Штатах Америки, я спостерігав картину, що буквально на кожному будинку, на автомобілях, скрізь державні майорять державні прапори.
Угу. Так, майорять державні прапори.
А у нас, на жаль, на жаль, на жаль, і я не міг знайти того прапора.
То як знайшли все-таки?
І
Вийшли з ситуації, яким чином?
я вийшов з ситуації, я домовився в
Пошили.
одному із магазинів міста, мені замовили і привезли.
Угу.
Замовили і привезли.
І той маленький прапорець, ну, бо він був маленький, пан Микола вивісив над Дністром. Але ви знаєте, що буковинці люди кмітливі, мають скрізь знайомства, і в тому числі в Києві. І, скажімо так, на сьогоднішній день на найвищій вершині села майорить державний прапор України, який перед тим був вивішений на Верховній Раді України. Це прапор розміром 3 метри на 3,70.
Це достатньо великий прапор.
Це достатньо великий прапор.
Угу. А як вам вдалося забрати його з Верховної Ради?
Справа в тому, що він служить певний час і списується. Однак він ще в досить пристойному стані, і він продовжує нести свою і виховну таку роль саме в Нагорянах над Дністром.
Угу. А хто став ключовою персоною з Верховної Ради? Це не таємниця? Хто вам передав цей прапор?
Ні, ну, скажімо, люди, які також не байдужі до нашої історії, це все-таки таємниця.
Все-таки таємниця, <laughs> я зрозуміла.
У будь-якому випадку прапор своє життя продовжує.
Угу.
І що дуже мені було приємно, якось я був коло Дністра, а там він на такій вершині, що його видно скрізь. І там двоє дітей десь, хлопчики, десь 3-4 роки. Значить, і я питаю одного з них, а що то таке то майорить? А він мені відповів, знаєте як? Він каже, це Україна.
Угу. Асоціація у дитини, яка гарна, тепла.
Це Україна.
Угу.
І той хлопчина, якому пару років назад було 2-3 роки, він дійсно виросте патріотом України. І моя така суб'єктивна думка, що ті події, які, на жаль, переживає наша країна, в тому числі тому виникли, в тому числі, що у 2011 році я не зміг в Чернівцях знайти достойного прапора України. Я розумію, що вони були, є патріоти, є, ми, може, про це ще далі поговоримо, про те, що стяги, і великі стяги і так далі.
Угу.
Але, на мою думку, він мав би бути поширений у кожній хаті, у кожній машині.
Угу.
То, що сьогодні, в принципі, і є.
І відбувається. Ну, ви бачите, яка ситуація, так.
І, як кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло.
Угу.
Оця біда страшна, яка є в нашій країні, вона відродила ту духовність, ту національну гордість. І ви бачите, і дуже багато майорить прапорів, вивішені, да,
Так, по місту дуже багато майорить прапорів, дуже багато кольорів національних в одязі людей, не лише на свято, але й в повсякденному житті.
і в повсякденному житті,
Так? Використовують, навіть автівки розмальовують, бачили ж, так?
і автівки розмальовують. І я вважаю, що це величезний крок до нашого становлення як держави. І це величезний оптимізм, що наша держава відбулася, що наша держава буде. Тому що прапори, як ви кажете, і на автомобілях, і що мене дуже радує, в Нагорянах, над Дністром, і там на тій горі побудований, скажімо, мною, моїми однодумцями там встановлений хрест, значить, хрест невинним жертвам війни, голодомору і політичних репресій 40-го, 47-го року.
Угу. Угу. Угу.
Добудовується зараз там каплиця. І я неодноразово сам бачив, приїжджаючи, і розповідали, туди пішли люди. На автобусах приїжджають діти. І не тільки до Дня прапора, і не тільки до якихось свят. Крім того, що там дуже красива природа, а ті символи нашої національної свідомості, мабуть, притягують людей.
Угу.
Мабуть, все-таки людей притягують. І ще такий факт: по Дністру курсують, скажімо, такі невеличкі кораблі, на яких люди відпочивають.
Угу.
То з тих пір, коли там це все появилося, то буквально всі, ну їх є декілька, 5-6, не знаю точно, але всі вони прямують, у них там місце розвороту.
Ага, екскурсія така.
Тобто є як екскурсія, людей везуть подивитися.
Угу. Я гадаю, зараз наші телеглядачі зацікавилися, де ж це місце, про яке ви розповідаєте. Ще раз скажіть, куди прямувати.
Це Кільминецький район, село Нагоряни.
Угу.
Ну, в селі кажуть Нагоряни. Ну, чернівчани багато знають, тому що дуже в багатьох є дачі, місце відпочинку в Грушівцях, кажуть Грушівка, правильно, Грушівці.
Угу.
З великим задоволенням, тому що там дійсно є на що подивитися чисто природньо і поклонитися, віддати шану тим державним символам пам'яті тих людей, які загинули, померли, виборюючи нашу незалежність.
Угу. Переддень Дня Незалежності і сьогодні, в День Державного прапору, ви так з таким запалом про це все розповідаєте. Хочеться поставити запитання, отак от від душі. Скажіть, що ви відчуваєте, коли дивитеся на ці такі наші два кольори державного прапору? Є якісь емоції, викликаються в душі?
Безумовно, є емоції, як сказав той маленький хлопчик, це Україна.
Угу.
Це Україна, це відчуття нашої держави, нашої єдності, нашої сили нашого духу, нашого благородства, нашого багатства. Ми знаємо, що прапор асоціюється в народі, як кажуть, це під блакитним небом золоте колосся.
Блакитне небо і золоте колосся. Угу. Оце так в народі кажуть.
Це так в народі кажуть.
А можливо, ви розкажете згідно європейської геральдики, що означають ці два кольори?
Ну, згідно європейської геральдики, Жовтий, скажімо, золотий колір, це є багатство, це є могутність, це є чесноти, як благородство, чесність.
Угу.
Синій колір – це благородство, чесність, вірність та бездоганність.
Бачите, як гарно ви сказали. Я знаю, що поєднання цих двох кольорів, синій зверху, жовтий знизу, це поєднання чоловічого і жіночого, сильного і гнучкого. Бачите, багато є різних інтерпретацій. До речі, про інтерпретації Державного прапора України не секрет, що були факти в історії, коли кольори змінювалися. Наверху був жовтий колір, внизу синій. З чим це було пов'язано?
Після Лютневої революції 1917 року на території України була створена незалежна держава. І патріоти, державники використовували державні прапори.
Угу.
І не було певний час, до 19-го року, наскільки мені відомо, не було чіткої градації, яким чином мають бути розташовані смуги.
Угу.
Тому деколи жовта смуга була зверху, а синя була знизу.
Угу.
Чи навпаки. І тільки десь з 19-го року вже було встановлено, що верхня буде синя, а нижня буде жовта.
Угу.
Верніше, навіть була верхня блакитна, але в зв'язку з тим, що колір такий нестійкий, то з блакитної було прийнято рішення, що та полоса буде синьою.
Угу.
Що буде синьою. І
Затвердили таким чином, і ми маємо сьогодні державний прапор в такому вигляді.
затвердили таким чином. І так, в такому вигляді.
Угу.
Ще міг би сказати, що якщо брати ОУН, Організація українських націоналістів, Бандерівське крило, яке очолював Степан Бандера, вони використовували прапор, як і зверху була полоса синя.
Жовта.
Синя була.
Синя, так? Бачите, як наплутали в історії багато.
Синя. А крило, як кажуть, мельниківці, Мельника, у них було навпаки.
Угу.
Жовта зверху, а синя знизу. Синя знизу. Тому, в принципі, і тільки в 49-му році, скажімо, керівництво України в екзилі прийняло рішення про те, що прапор має бути синій, синя полоса зверху і жовта знизу.
Угу. Зверху жовта, знизу.
Так і на сьогодні і є. Співвідношення прапора – це 2 до 3.
Угу. Ну, власне, так, як ми сьогодні і маємо його в сучасному вигляді.
Так як ми сьогодні. Так.
Сьогодні День прапору. День нашого державного прапору. Святкуємо 23 Серпня. Нагадайте, будь ласка, яким чином почали святкувати саме 23 серпня День Державного прапору? Адже я знаю, є така інформація, що спочатку День прапору відзначали в Києві на муніципальному рівні 23 чи 24 липня.
24 липня.
Так? Лише згодом це свято стало державним.
Саме так, ви вірно говорите. Ну, це недалека історія. Ми пам'ятаємо, що 23 серпня 91-го року в приміщенні Верховної Ради України було внесений жовто-блакитний стяг.
Угу.
Жовто-блакитний стяг. Він сьогодні зберігається в Музеї історії України. На стіні Верховної Ради є велика картина, де всі депутати відтворені.
Нагадаємо телеглядачам, що це після провалу путчу в Москві було.
Да, після провалу путчу.
Угу.
А 24 серпня було проголошений акт незалежності України.
Угу.
І якраз, мабуть, враховуючи, що 23-го він перше був занесений, значить, в стіни Верховної Ради, то 23 серпня 2004 року президент України Кучма видав указ, яким було започатковано святкування цього дня.
Цього дня. Угу. Отже, сьогодні День Державного прапора. Чи є у вас слова вітання всім нашим телеглядачам, хто, власне, дивиться зараз нашу програму з нагоди свята?
Ну, безумовно, шановні буковинці, шановні мої земляки, я вас всіх щиро від душі вітаю з цим святом. І дійсно, це свято не просто свято, яке ми мусимо святкувати. Ми це свято маємо святкувати. Тому що, хоча прапор жовто-блакитний, але він политий кров'ю патріотів, кров'ю тих, які виборювали і сьогодні на сході України виборюють право, наше право на незалежність, право бути вільними, право бути європейцями. Тому я бажаю, вітаючи вас всіх з святом, бажаю вам, щоб той прапор став частинкою кожного вашого серця.
Пане Володимире, я приєднуюся до ваших побажань, привітань. Дякую вам за цікаві факти з вашого життя, цікаві історичні факти про наш державний прапор. Вітаю теж вас зі святом, а телеглядачам нагадаю, на календарі 23 серпня, День державного прапора. Тож нехай якомога швидше в кожному населеному пункті нашої незалежної, демократичної, суверенної держави замайорить блакитно-жовтий стяг. До зустрічі на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.